Друзі, доброго вам дня. Серпень місяць у нас, третє серпня на календарі. Сьогодні будемо відбирати мед, але відбирати мед будемо ми сьогодні в основному різнотрав'я. Так якби ну, раніше не було змоги його відібрати, весь не відібрали, але ті магазини, які з різнотрав'ям були позначені ще раніше, і сьогодні там є шість чи сім магазинів, які треба відібрати і окремо вже якби їх відкачати. А вже пізніше будемо відбирати мед соняшника, соняшник, золотарник. Бджілки активно працюють. Хочу вам зараз, друзі, показати <laughs> таку одну не дуже приємну картину. Забувся я тут сім'ю, поставив магазин, але, друзі, забувся поставити рамки. От зверху таке художество вони, ці бджоли, натягнули. Таке буває, десь забувся. Тож зараз ми з вами будемо йти працювати, все будемо показувати. Сьогодні у нас дуже добра така якби погодка, вітерець не дуже сильно жарить, бджілка дуже активно працює, пасіка заросла, потрібно косити. Вже відводки, друзі, готую помаленьку до, до зими, а основні сім'ї дуже і дуже добре працюють. Тож беру зараз димар, одягаємось і до першого вулика. Там в основному різнотрав'я з липою. Знаю, що пізно, але мед там класний і не було раніше змоги відкачати. Робота туди-сюди. І плюс у мене один клієнт, який бере тільки рідкий мед, а я якби для нього ці магазини і тримав не відкачані. Так, друзі, дивіться, це перша сім'я, від якої я відбираю. Тут мед в цьому корпусі два магазина. Верхній це сугубо, друзі, різнотрав'я з липою. Вони у мене позначені, буква Р стоїть. А вже нижній, друзі, магазин я ставив перед соняшником. І там е, сугубо вже, ну, буде соняшник з, різно, з різнотрав'ям. Бо зараз і золотарник у нас квітне, ось сильно прополісований. Взяток був тоді трішки з липи. Ось, пане Василь, дивіться, ось такі рамки, бачите, воно навіть від, ну, така темненька якби печаточка. О, гарно все запечатано, друзі. З цієї сторони теж якби навіть таке червонястий мед просвітляється. Ось так і наступні рамки всі печатані. Е, тримав я їх довго, щоб не відкачувати. А зараз потрібно відкачати, бо, як би скажу чесно, раніше я в основному продавав весь мед в одну ціну, зараз вже трішки почали ділити його по сортам. До такої, друзі, сили прополісують. Ось бачите такі рамки. Все, зараз з тієї сім'ї відберемо. А той, що магазин з соняшником, ми його, друзі, чіпати не будемо. Е, якщо я не помиляюсь, п'ять чи шість сімей, де мені потрібно відібрати магазини з різнотрав'ям.
Ось і далі такі ще рамки, бачите. Димар димить. Дивлюсь, друзі, що ну, непогано попрацювали бджоли і на соняшнику. Там дивлюся, соняшник, е, магазин печатаний, але його я буду качати окремо. Допоки ж зараз займаємося відбиранням меду різнотрав'я. Треба було раніше, вже так попрополісували, що хай Бог милує, не можна відірвати такі гарні рамки всі ось. Все печатане, все добре. Ще, до речі, ця сім'я працює, друзі, і на збір пилку. Ось ще її пилочок. Таке, колеги, помаленьку працюємо. Зараз е, прийшли ось до цієї сім'ї. Тут теж верхній магазин різнотрав'я, він у мене позначений. Е, зараз глянемо, що вони тут чи не з'їли, хоч його весь. Дуже сильно бджоли, бачите, прополісують. Ой, гарні тут рамочки. Ах, запечатані. Зараз <laughs> вдягнемо рукавиці, бо щось бджола якби трішки агресу, агресивна. І будемо відбирати цей магазин. Далі ще в мене є ось тут, теж треба відібрати. І ще там дві сім'ї, де потрібно повідбирати різнотрав'я, його, друзі, відкачати окремо. О, якби по соняшнику, що там е- показувати, я думаю, ну, але все рівно покажу. Бджоли теж гарно попрацювали і на соняшнику деякі сім'ї, а деякі, а деякі не дуже, скажімо так, чесно. Да, і таке роботи загалом багато, але гляну, що там пилок несуть, несуть, несуть. О, несуть, пилок несуть. Гляньте, який гарний жовтий пилок. Так, ідемо до тої сім'ї відбирати медок. Так, друзі, тут теж ця сім'я дуже добре попрацювала. У мене ось такий імпровізований віничок з ромашки, з линки дикої. Е, їм я змітаю бджілок. Е, в нижньому корпусі, <laughs> вірніше магазині, бачу, бджоли достатньо. І там бачу, є теж запечатаний соняшник, а тут от у нас різнотрав'я запечатане, гарненьке таке. І ще в двох, кажу, чи в трьох сім'ях, де в мене позначено, де я впевнений, що там немає соняшника. Бо коли ставив магазини для соняшника, то я їх ці піднімав уверх. Ось так, такі гарні рамочки. Все запечатано. І тяжкі. І ще, друзі, можливо, хтось підкаже, чому одні сім'ї ось такі, така печаточка, настільки сильно прополісують, а другі якби ну не дуже сильно прополісують. Дуже така велика різниця, я вже, друзі, помітив, між тим, як які сім'ї, як прополісують мед. Отам ще в мене, друзі, теж різнотрав'я, чуть не забув, там гарний, биточком забитий магазин.
Але, дякувати Богу, гляньте, які рамки. А соняшник, то там, друзі, скрізь, де постоїть по одному магазинові, то там вони попрацювали на сонях. Це теж сім'я працює, друзі, ще й додатково на збір пилку. Показуємо все, як є. Там. Ось тут такий результат по пилочку. Є фіолетовий, є жовтий, є білий. Зараз у нас ще квітне, я дивився, і мордовник шароголовий. По-українськи головатий, якщо не помиляюся. І цей ваточник ще, до речі, друзі, квітне, золотарник і соняшник. Ось такі рамочки, красуньки. Добре, друзі, не буду ваш час затягувати, потім ще в кінці включусь, зараз трішки попрацюю.